Ядро клітини. Ядро є обов'язковою складовою будь-якої еукаріотичної клітини. Тобто це двомембранна органела, наявна у всіх еукаріотичних клітинах, містить ядерні гени, що складають більшу частину генетичного матеріалу. Функції ядра. Перше – це зберігання генетичної або спадкової інформації та передача її в ряду поколінь. В генетичній або спадковій інформації міститься інформація про всі ознаки організму, його обмін речовин, регуляцію тощо. Саме у ядрі створюються умови для збереження цієї інформації та зменшення впливу пошкоджуючих факторів оточуючого середовища. Тут існують білки, що забезпечують відновлення невеликих пошкоджень ДНК, репарації. Ну, саме ДНК і є генетичною інформацією. А в ядрі забезпечується подвоєння генетичної інформації, реплікація у той момент, коли клітина готується до поділу. Друга функція – це реалізація генетичної інформації. Тобто ферменти та регулюючі речовини забезпечують зчитування певної ділянки ДНК, синтез з неї інформаційної РНК. Цей процес називається транскрипція. У подальшому з цієї інформаційної РНК синтезується білок. Це дуже складно регульований процес, адже клітина живе у зовнішньому середовищі, і їй потрібен у кожен момент часу адаптуватися під зміни середовища. Це викликає необхідності активності одних генів і синтез білків, і мовчання інших генів. Це забезпечується регуляторними білками, що містяться тільки в ядрі. У клітин прокаріотів відсутня така складна адаптація, яка характерна для клітин еукаріотів. Вона відсутня саме через те, що в них немає оформленого ядра і неможлива така тонка регуляція реалізації генетичної інформації, тому що їхня ДНК у вигляді нуклеоїду розташована в цитоплазмі, і там немає такої концентрації регулюючих речовин, і є інші речовини, які будуть заважати тонкій регуляції синтезу інформаційної РНК. Генетичну інформацію в ядрі можна порівняти із книгою рецептів, де кожний рецепт – це ген, що відповідає за синтез певного білка, який зараз буде реалізовуватися рецепт, визначає регуляторні білки ядра.
Більшість еукаріотичних клітин мають одне ядро, проте бувають двоядерні та багатоядерні клітини. Це, наприклад, клітини найпростіших, клітини печінки людини, деякі нейрони, м'язові волокна, остеокласти. Багатоядерні клітини утворюються тоді, коли відбувається поділ ядра без поділу цитоплазми, чи, навпаки, злиття окремих клітин в одну гігантську клітину. Форма ядра залежить від форми клітини. У кулястих клітин ядро, як правило, кулясте, у веретеноподібних клітин ядро також веретеноподібне. Але буває неправильної форми ядро. Наприклад, у лейкоцитів може бути півковоподібне, чи сегментоване, чи бобоподібне ядро. Форма ядра залежить від віку клітини та її функціонального стану. Розмір ядра може варіювати від 2 до 20 мікрон. Співвідношення між об'ємом ядра та об'ємом цитоплазми називається ядерно-цитоплазматичний показник. Кожен тип клітин має свій ядерно-цитоплазматичний показник. Проте є певні спільні риси. Чим вище ядерно-цитоплазматичний показник, тим менш диференційована клітина. Зазвичай високий ядерно-цитоплазматичний показник мають клітини, що щойно поділились, бластні клітини. А з процесом диференціювання та ростом відбувається збільшення об'єму цитоплазми та зменшення ядерно-цитоплазматичного показника. Інтерфазне ядро містить наступні структурні компоненти. Це каріолема або ядерна оболонка, каріоплазма або ядерний сік, хроматин або хромосоми і ядерце або нуклеоль. Каріолема або нуклеолема – ядерна оболонка. Є подвійною, складається із двох біологічних мембран – зовнішньої та внутрішньої. Між ними знаходиться перинуклеарний простір, товщина якого складає приблизно 20-60 нанометрів. Зовнішня мембрана контактує із цитоплазмою. Вона часто сполучається із ендоплазматичною сіткою. На зовнішньому боці можуть знаходитися полісоми. Внутрішня мембрана відокремлює вміст ядра від цитоплазми та пов'язана із хромосомним матеріалом. Біля внутрішньої мембрани розташована примембранна частина – ляміна. Це білки, що подібні до білків цитоскелету. Це скелет ядра. Він підтримує форму ядерної оболонки.
В певних місцях зовнішня та внутрішня мембрани зливаються з утворенням ядерної пори. Вони мають діаметр 80-100 нанометрів. Пора заповнена складно організованими білками, що формують поровий комплекс. По краю пори розташовуються глобулярні гранули у три ряди по 8 штук у кожному ряді. Від них відходять фібрилярні білки в центр і утворюють перегородки, діафрагми. Розмір ядерної пори – це стала характеристика для кожного виду. Кількість пор буде залежати від функціональної активності клітини. Чим активніша клітина, чим більше білків у неї синтезується, тим більше ядерних пор буде формуватися на каріолемі. Через ядерну пору відбувається міграція речовин з ядра та у ядро. Поровий комплекс виступає фільтром, який визначає, які речовини можуть потрапити у ядро, а які – ні. Через ядерні пори виходять субодиниці рибосом, які утворюються в ядрі і виходять у цитоплазму. Каріолема виконує бар'єрну функцію, тобто вона відокремлює вміст ядра, а саме генетичний матеріал, від цитоплазми. Вона обмежує вільний вхід та вихід у ядро речовин і бере участь у внутрішньоядерному порядку організації хроматину шляхом його фіксації до внутрішньої мембрани у інтерфазному ядрі. Каріоплазма або ядерний сік. Каріоплазма, як і гіалоплазма, це колоїдний розчин, в якому містяться структури ядра. Окрім хроматину, у каріоплазмі містяться численні фібрилярні структури, що приймають участь в організації хроматину. У каріоплазмі містяться специфічні ферменти, що відсутні у гіалоплазмі. Це ферменти реплікації, репарації ДНК, ферменти транскрипції. Хроматин або хромосоми представляють собою комплекси ДНК та спеціалізованих хромосомних білків – гістонів. Завдяки гістонам хроматин може мати різні ступені упаковки. Гістони – це лужні білки, що багаті аргініном та лізином. Вони зустрічаються тільки в ядрі та забезпечують специфічну упаковку хроматину та приймають участь у транскрипції. Гістони розміщуються блоками по 8 штук, утворюючи нуклеосоми. Діаметр однієї нуклеосоми приблизно 10 нанометрів. На нуклеосоми накручується нитка ДНК, як нитка накручується на катушку. Таким чином, довжина хромосомної нитки скорочується у 5 разів і формується хромосомна фібрила.
Хроматин є структурним аналогом хромосом. Хромосоми можна спостерігати під час поділу клітини. Саме у цей час хроматин має найвищий ступінь упакування. Рівні компактизації хроматину. Перший рівень – ланцюг ДНК. На цьому рівні ДНК формує дволанцюгову структуру. Другий рівень – нуклеосомний. На цьому рівні дволанцюгова ДНК накручується на гістонові білки – нуклеосому. Третій рівень – соленоїдний. Накручений на нуклеосому ланцюг ДНК скручується з утворенням соленоїдоподібної структури. Четвертий рівень – петльовий. Утворена на соленоїдному рівні фібрила прикріплюється до скафолду білка, але прикріплюється не повністю, а тільки у певних ділянках, таким чином утворюючи петлі. П'ятий рівень – доменний. Відбувається скручування петель. Шостий рівень – хромосомний. Це найбільший ступень компактизації хроматину. Як вже зазначалось вище, такий ступінь компактизації може бути тільки під час поділу. Одна молекула ДНК формує одну хромосому. І ступінь компактизації дійсно дуже великий. Наприклад, у людини в ядрі її клітин міститься приблизно 2 метри ДНК. А спаковується вона таким чином, що формуються хромосоми, які мають розмір не більше декількох мікрон. Хроматин в одній і тій самій клітині в інтерфазному ядрі може бути у різному ступені конденсації – еухроматин та гетерохроматин. Еухроматин – це деконденсовані ділянки, які є функціонально активними. Саме у них відбувається синтез РНК, не забарвлюються гістологічними барвниками та на препаратах виглядають оптично прозорими. Гетерохроматин – це конденсовані ділянки хроматину. Він є функціонально неактивним, тобто у цих ділянках не відбувається транскрипція. Він у інтерфазному ядрі інтенсивно забарвлюється гістологічними барвниками.
Гетерохроматин буває постійним або конститутивним, або структурним та факультативним. Постійний – це ділянка хромосоми, що постійно перебуває у конденсованому стані, наприклад, це ембріональні гени. А факультативний – це той, що може переходити у еухроматин тоді, коли до цього виникає потреба в клітині. Наприклад, це білки теплового шоку. Коли підвищується температура всередині клітини, багато білків перестають правильно функціонувати. І це призводить до активізації генів білків теплового шоку, які будуть потім виправляти поламані білки в клітині. А в інший час такі гени перебувають у стані гетерохроматину. Такий розподіл на еу та гетерохроматин є необхідною умовою, оскільки в одній клітині не можуть бути всі гени функціонально активними. Для прикладу, в організмі людини налічується близько 120 типів клітин. Всі вони мають однаковий генетичний набір, але морфологічно вони всі різні. От якраз оця відмінність і забезпечується тим, що в одних клітинах еухроматин – це одні гени, а в інших – інші. Ну, наприклад, у клітин, які утворюють еритроцити, наприклад, клітини еритробласти, буде ділянка еухроматину знаходитись там, де знаходяться гени гемоглобіну. Тобто в цих клітинах буде відбуватися активний синтез білка гемоглобіну. В інших клітинах гени гемоглобіну вони будуть перебувати у стані гетерохроматину. А такий самий приклад ми можемо навести і, наприклад, про скоротливі білки, які дуже інтенсивно синтезуються в м'язових волокнах і менш інтенсивно синтезуються в інших ділянках. Є гени, які повинні бути конститутивним гетерохроматином. Це, наприклад, ембріональні гени. Вони активні тільки під час ембріонального розвитку. В інші періоди онтогенезу вони повинні мовчати, оскільки їхній перехід у еухроматин може закінчитись фатально для клітини, вона може перетворитися на онкологічну клітину. Ядерце або нуклеоль. Ядерце є найщільнішою частиною ядра, його щільність перевищує у 1,5 рази щільність самого ядра. У ядерці відбувається синтез рибосомальних РНК та самих рибосом. Ядерце складається із хроматину. В основі ядерця лежать ядерцеві організатори. Це ділянки хромосоми у місці вторинної перетяжки. Ядерце складається із хроматину. В основі ядерця лежать ядерцеві організатори. Це ділянки хромосоми у місці вторинної перетяжки.
Ядерце складається із фібрилярного і гранулярного компонентів. Фібрилярний розташовується ближче до центру і складається із рибонуклеопротеїдних тяжів рибосомальної РНК, а гранулярний знаходиться ближче до периферії. Він складається із субодиниць рибосом, що дозрівають. Ядерце добре забарвлюється основними барвниками через те, що тут дуже багато РНК. Кількість ядерець відповідає кількості гаплоїдних наборів хромосом. А у диплоїдному ядрі може бути два ядерця.